Абсолютно все у цьому житті можна знецінити. Навіть Mercedes преміум-класа можна знецінити так, що ви подумаєте, а навіщо вам Mercedes преміум-класу? А й дійсно, все залежить від того, де ви знаходитесь. Наприклад, навіщо той Mercedes преміум-класу, якщо в нього навіть не покладеш мішок картоплі? Або мішок цементу, чи, наприклад, всю мою фотографічну техніку. Як тільки люди не знецінювали фото, причому не просто мене, а в принципі фото, що і новорічні фотосесії біля йолок – це шлак, і те, що е, ці фото не професійні, справжній професіонал зняв би по-другому. Та кожна людина, яка озвучувала точку зору, дійсно має право так говорити, тому що вона висловила те, кожна людина має право озвучувати цю точку зору, тому що це та реальність, котру вона бачить крізь призму своїх упереджень, травм або просто настрою в даний момент.